Усім привіт! З вами ведуча Тетяна Ярошик, арт-вітальня «Культурний фронт» в ефірі дванадцятого каналу. І ми продовжуємо знайомити глядачів нашого каналу із творчими роботами митців Волині. Ще раз хочу запросити усіх, хто вміє творити, співати, малювати, танцювати, долучитись до нашого нового формату арт-вітальні і надсилати свої творчі роботи на адресу дванадцятого каналу чи мені особисто у соцмережі. Сьогодні нашу передачу ми хочемо присвятити особливій даті у календарі та історії нашої України. чотирнадцяте жовтня українці відзначають відразу три свята. Перше свято Покрови Божої Матері, друге – День українського козацтва, а третє свято дуже молоде, але таке важливе і значиме сьогодні, коли наша держава живе у часи несправедливої та жорстокої війни з російським агресором, коли українці знову відстоюють свою незалежність, коли ведеться боротьба за кожен метр окупованої української землі, коли кожен справжній українець підкреслює цінність своєї віри, мови і культури. Це День захисників та захисниць України. Отож, вітаємо усіх мужніх духом, хто зараз захищає кордони та інтереси нашої держави України, наших воїнів, які щодня у бою, які у тилу служать народу України. Хай вас береже Бог і посилає якнайшвидше перемогу нашій Україні. І ми низько схиляємо голови, стоїмо на коліна у журбі перед кожним героєм України, який став ангелом і віддав своє життя, наближаючи нашу перемогу. Усі свята чотирнадцятого жовтня дуже взаємопов'язані, виникли послідовно в нашій історії. З давніх давен Божа Матір вважається покровителькою українського козацтва, але в Україні не знайдеться жодної людини, яка б не знала, хто такі козаки. Про них написано безліч книг, створено сотні пісень та відзнято фільмів. Про козацький рід співається і у нашому державному гімні. Образ сміливого та звитяжного воїна, який захищає честь і славу нашого народу, який боронить віру, гідність та звичаї українського народу, міцно закарбувався у пам'яті поколінь і продовжує свою історію і донині. Отож, розпочинаємо знайомити вас із творчістю митців, які особливо дотичні до збереження та продовження генетичного коду культури України.
Збираємося, роде, єднайся, народе, прозвучить у виконанні Державного академічного Волинського народного хору, художній керівник та диригент Олександр Стадник. Артисти Волинської обласної філармонії не зупинялись творити та співати з перших днів повномасштабної війни. Розуміючи значення сили пісні у підтриманні бойового духу, на передовій та в тилу вони невпинно працювали. Українці та пісня – це нероздільні поняття, адже ми співаємо і у хвилини смутку, та і у моменти радості, об'єднуючись спільним потужним духом роду України. Мелодія української народної пісні та добавлення сучасний текст куплету Аллою Пейдою та Олександром Стадником перетрансформували звучання досить відомої української пісні твору близьким до сучасності. Хорове багатоголосся в обробці для хору Олександра Стадника у переплетенні з глибоким тембральним забарвленням голосу солістки Юлії Шумчук не залишає байдужим кожного слухача. А ще досконале оркестрування Ярослава Писарського та Павла Завади з використанням майстерного поєднання звучання українських народних інструментів робить цей твір досконалим шедевром української культури. Отож, до вашої уваги, збираймося, роде, єднайся, народе, закликає Державний академічний Волинський народний хор.
Збираймося, роде, єднайся, народе, зійдемося, родиночко, в світі нас багатечко. Зійдемося, родиночко, в світі нас багатечко.
А ми продовжуємо. Слова, які щодня промовляють не один раз і промовляються не однією людиною. Україну я нікому не віддам. І саме так проникливо звучить вірш Миколи Гриценка у виконанні юного артиста Миколки Варцеб'юка. Не одна поезія оживала вустами лауреата міжнародних та всеукраїнських конкурсів, вихованця театральної студії «Бешкетники» Палацу культури міста Луцька під керівництвом Вадима Хаїнського.
Ролі на сцені. Перевтілення в різні образи Миколки Варцеб'юка ще і ще раз підкреслюють його талант, любов до творчості і особливу харизму, яка завжди залишає в пам'яті емоції радості від спілкування з маленьким артистом. «Україну я нікому не віддам», читає Миколка Варцеб'юк.
Нікому Україну не віддам. Собі залишу, дітям та онукам. На вічне щастя чи на вічну мову. Нікому Україну не віддам. Нікому Україну не віддам. Я душу в неї перелю крилату. Я буду з нею в будень та у свято. Нікому Україну не віддам. Нікому Україну не віддам. Хай нелегкою буде моя ноша. Ні за принаду, ні за які гроші. Нікому Україну не віддам. Нікому Україну не віддам. Бо дерево мого рясного роду лиш тут росте, заквітчується, родить. Нікому Україну не віддам. Слава Україні!
Історія нашої держави у різні свої періоди була насичена подіями боротьби за свободу, яку писали своїми подвигами і козаки, і січові стрільці, а нині підтверджують бойовими подвигами воїни зе ес у. Пропонуємо переглянути зараз відео роботу вихованців старшої групи зразкового фольклорного колективу «Вервечка» культурно-мистецького центру «Красне» Палацу культури міста Луцька. Стрілецька народна пісня «Світить місяць» ініційована до виконання заслуженою артисткою України Аллою Опейдою та продовжена у творчо-виконавській роботі з дітьми новою керівницею Зоряною Міщенко-Нестерук. І побачила світ у звучанні акапелла ця пісня, що є основною родзинкою у творчості колективу «Вервички». Саме чисте звучання голосів без супроводу вирізняє виступи маленьких співаків, і вони завжди є окрасою усіх заходів, де вони беруть участь, а їх доволі багато. Ще хочеться згадати, що по-особливому доповняє звучання пісні унікальний голос солістки колективу Ольги Ткаченко. А бойового духу ліричному звучанню додають ритмічні удари барабану разом із зміною кадру. І це є авторським задумом Анастасії Курліщук. Дивимось і коментуємо в наших дописах в соціальних мережах та YouTube «Арт-вітальня Культурний фронт» на дванадцятому каналі.
Світить Місяць між зорями
Закували нас кайдани, ті кайдани треба рвати, а Вкраїну визволяти. Ті кайдани треба рвати, а Вкраїну визволяти.
Ой, ви, хлопці молоді,
Куйте кулі сталевії, куйте кулі, виливайте, а Вкраїні волю дайте. Куйте кулі, виливайте, а Вкраїні волю дайте.
Встань, Хмельницький, встань, Богдане,
Повставайте всі гетьмани, встань, Тарасе, пробудися, на свій нарід подивися. Встань, Тарасе, пробудися, на свій нарід подивися.
Як по тюрмах він бідує,
В ріднім краї голодує і сміється лютий ворог, що загинемо ми скоро.
Тобі, кате, не радіти,
Україна буде жити, Україна не загине, поки небо буде синє. Україна Не загине, поки небо буде синє.
Сьогодні презентуємо у нашому випуску «Арт-вітальня. Культурний фронт» прем'єру пісні «Танці з джавелінами» гурту «Ярова». Солістка відомого гурту Ірина Усачова стала авторкою музики та слів цієї композиції. Пісня написана з великою вдячністю та захопленням героїзмом наших воїнів, наших захисників. В нас, українців, є одна чудова здатність – це кинути лихом об землю, і саме це уміння допомагає нам пережити важкі часи та стати ще сильнішими. Бо, як не дивно, саме війна відкрила весь наш потенціал як нації. З'явилися герої, які ще вчора були звичайними людьми. І саме про таких людей ця пісня. Учасники гурту творять для того, щоб підняти бойовий дух нашого народу у цій нелегкій боротьбі. І сьогодні пісню «Танці з джавелінами» ми даруємо усім захисницям та захисникам України з найкращими побажаннями здоров'я, любові, оптимізму і перемоги. Віримо, перемога за нами!
Наші воїни завжди в тонусі, і страху немає в їхніх очах. Лиш віра сильная, непохитная, у один єдиний вірний шлях. Раді ви, воїни, жити в спокої, милуватись, як буяє весна, світом тішитись, не надихатись, та усі ті мрії стерла війна. А поки плететься лавровий вінок, станемо, браття, у танок. Є такі танці з джавелінами вранці, із гарматами під боком, близь під скоком, вони, що є сили, смерть ворогам. Танці з джавелінами вранці, із гарматами під боком, близь під скоком, вони, що є сили, смерть ворогам. Нелегкий твій шлях, терном встелений, подолаєш все і будеш як сталь. Ти не знав і сам, що можеш бути тим, хто ламає звіра, забувши про страх. Кращі Воїни на усій землі, повертайтеся додому живі. Ми чекаємо, виглядаємо, най підуть у прірву темні дні. А поки плететься лавровий вінок, станемо, браття, у танок. То є такі танці, джавелінами вранці, із гарматами під боком, бий з підскоком, вони, що є сили, смерть ворогам. Танці джавелінами вранці, із гарматами під боком, бий з підскоком, вони, що є сили, смерть ворогам. То є такі танці, джавелінами вранці, із гарматами під боком, бий з підскоком, вони, що є сили, смерть ворогам. Танці джавелінами вранці, із гарматами під боком, бий з підскоком, вони, що є сили, смерть ворогам.
Історія створення нашої фінальної пісні дуже цікава. І пісня «З ворогом будемо боротися» у виконанні чоловічого вокального квартету «Акорд» стала актуальною сьогодні як ніколи. Учасники колективу – це заслужені артисти України Олег Гонтар, Микола Палій, Віктор Мрочко та Андрій Зарицький у своїй творчості завжди дотримуються принципів і основ звучання своїх голосів, підбору репертуару, які були сформовані першим керівником та ідейником створення чоловічого вокального квартету «Акорду» Андрієм Гордійчуком. Українські народні пісні, класичні твори є головними у концертному доробку хлопців, але вони і не відмовляються від створення композицій на музику та вірші сучасних авторів. Пісня «З ворогом будемо боротися» є саме такою. Автором став викладач факультету культури і мистецтв Волинського національного університету імені Лесі Українки Петро Юсипчук, який ще у далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році писав пісні для Олега Гонтаря, а який тільки розпочинав свою виконавську кар'єру. А нині саме Олег пише більшість аранжувань для колективу.
Цікава пропозиція відзняти кліп у Києві не залишила байдужими артистів, і вони, підготувавши запис у студії звукозапису Романа Сороки, відзняли відеороботу, яку ми сьогодні пропонуємо глядачам дванадцятого каналу. Пісня «Пророчення» про новітню історію, що ми творимо разом, і про ворога, з яким ми боремось, чітко означеного – Російська Орда. І наше найперше і найважливіше завдання нині – це боротись на усіх лініях фронту. І культурному теж дуже важливо. Отож, вокальний квартет «Акорд».
Де в полях колосилися золотисті жита, грізним громом вірвалася в нашу хату війна, людський плач і розлуку кругом сіє війна, топче землю українську знахабніла орда, з ворогом будем боротися в ці пекельні дні, і ніколи не скоримось московській орді. Славна наша країнонько, рідна земле моя, збережем для нащадків твоє добре ім'я. Славна наша країнонько, рідна земле моя, збережем для нащадків твоє добре ім'я. Гей, сини соколята, рідний край боронить, Станьмо разом до бою, щоб щасливо нам жить поміж вільних народів в європейській сім'ї, і здобудемо волю в Україні моїй, з ворогом будем боротися ці пекельні дні, і ніколи не скоримось московській орді. Славна наша країнонько, рідна земле моя, збережем для нащадків твоє добре ім'я. Славна наша країнонько, рідна земле моя, збережем для нащадків твоє добре ім'я, збережем для нащадків твоє добре ім'я. Збережем для нащадків твоє добре ім'я.
Сьогодні у програмі «Арт-вітальня. Культурний фронт» прозвучала добірка патріотичних пісень у виконанні митців Волині. І всі вони прозвучали у честь наших захисників і для усіх глядачів дванадцятого каналу, які сьогодні були разом з нами. Я ще раз хочу запросити усіх долучитися до оновленої версії, до нового формату «Арт-вітальні Культурний фронт» та надсилати свої відеороботи для того, щоб глядачі могли насолодитися вашою творчістю. Я дякую усім, хто сьогодні був разом з нами. А з вами була ведуча Тетяна Ярошик. До нових зустрічей у арт-вітальні «Культурний фронт». Наближаємо перемогу разом!